Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bandolera. Yo es en española bandolera. Latina morena, sexy, dame un oh.
Всім привіт! З вами Crazy Girls. І це ваші найпозитивніші баба Ганька та тьотя Настя. Ось вона зараз знімає мене. Е, як ви бачите, ми знаходимося в центрі села Головниця. Е, прямо перед вами знаходиться магазин, е, який колись за легендою повинен стати шикарним рестораном, просто шикарним. Але це тільки легенда. Ось, ба-, е, як обіцяли, випуск номер два, вулиця Середня. Оригінал. Е, сьогодні, зараз я вам покажу такі дороги, яких ні, не бачив ще ніхто. Бачите, я спеціально взула бал-, балетки, щоб не поламати собі ноги. Настя теж в балетках, тому що як іти по цих дорогах, то можна переламати, що хочеш. Ось, ми йдемо, йдемо, бачимо дуже гарний паркан. В нас у всіх на вулиці Середній такі гарні паркани. Бачимо попереду кінь і віз, на якому сидять люди. Вони зараз подумають, що ми трошки чокнуті.
Переклався невеличку.
Продовження. Ми продовжуємо йти по цій шикарній вулиці Середня. Бачимо дуже гарну церкву. Дуже гарний біля церкви квітничок. Дуже гарний. Це дуже-дуже гарний. Ми йдемо, йдемо по обочині, тому що на середині дороги можна зламати ноги. А по обочині тут все гарненько, рівненько. Коли пройде дощ, грязі повно. Бачите, дуже гарні абрикоси в нас на вулиці Середній, троянди, лілії. Дуже гарно все. Ось, дуже багато дерев. Це, ну, вулиця наша дуже озелена і дуже красива. Ось тут раніше були дуже красиві квітки. Жалко, що вони перецвіли. Ось там в кінці о, <laughs> залишки від цих квіток.
Тут також на вулиці Середній о, майже біля кожної хати є шикарні квітники. Ось, подивіться на цей. Тут дуже гарні чорнобривці. Е, дуже гарні. Бігають маленькі неслухняні малі, зараз ви їх побачите. Привіт! Я ж говорила. Так, йдемо далі. Бачите, як оригінально придумано там. О, який оригінальний квітничок. Дуже гарно. Люди, які їдуть попереду, подумали, що ми трошки дурні. А ми трохи дурні, але трохи не так. Добрий день.
Доброго дня.
Ось. А, майже біля кожного будинку цвіте калина. Росте калина, дуже гарна калина. Зніми калину. От. Це, як ви бачите, моя колишня лавочка. Я колись завжди тут і йшла, йшла, сіла, перепочила. Щось наподобі такого. Бачите, тут рубали дерева, гілки з дерев. Це не дерева, це зілля. Дуже гарні котики. Ти подивився, боже, що вони тут. Ось зараз м-м, буде дуже гарний запах, тому що біля, ці, біля цього будинку е, цвіте е, настільки багато лілій е, і такий запах, що чутно на всю вулицю. Дуже гарні лілії, до речі. Ось. Ось так живе наша вчителька Інна Михайлівна. Ми її дуже любимо, так як вона дуже добра. Через це респект і уважуха. Ось. Ну що ж, тут є дуже багато цікавого. Ем, плюс шикарні дороги. Просто шикарні. Ніде таких доріг немає. Тільки на вулиці Середня. Можливо, колись на нашій вулиці зроблять асфальт, але це колись. І можливо. І в майбутньому. І взагалі, може, і не зроблять. Так, як бачите, дуже гарні квітники, як я говорила. Шикарні просто квітники. Бачите, різні квітки цвітуть, смородина. Будинки дуже файні і акуратні.
Так, ось зараз буде вулиця Куток. Е, зараз ви побачите, там теж дуже шикарні дороги. Особливо зимою. Ідеш, можна теж вивернути і ногу, і руку, і шию, і що хочеш. Бачите? Дуже гарна вулиця Куток. Так, продовжуємо йти. Це ж шикарні дороги. Гарні городи. Капусточка, кукурузка. Все десять балів. Так. Ось. Дуже гарні грушки, дуже смачні. Варто спробувати. Бачите, які люди йдуть ззаді чи попереду. Думаю, що ми неадекватні. Ой, дуже рясні абрикоси цього року. Як минулого року не було абрикосів взагалі, то цього року їх завались. Куди хочеш. Скивай. Так. Ось, бачите, дуже гарна калина. Добрий день. Дуже гарна калина. Ось скоро ми дійдемо до дуже файного будинку, в якому живу я. <laughs> Дуже файний забор, паркан, дуже гарні ворота. Це не моє. Це мої сусідки. А ось починається моє. Ох, який гарний квітник. Дуже файно все і шикарно. Отож, на цьому нам вулиця Середня ще дуже довга і гарна. Дуже багато людей живе на вулиці Середній. Але тепер нам пора закінчувати, так як мене покликала бабця. Всім бувайте, я вас дуже люблю.